Івано-Франківська загальноосвітня школа №22 підтримує військових. Тут відбувся традиційний осінній ярмарок. За символічну плату учні продавали солодощі. Свято організували, аби зібрати кошти для української армії.
2,5 години діти продавали солодощі в перерві між першою і другою змінами навчання. Учень 7 Є класу Олександр до ярмарку готувався самотужки. В інтернеті знайшов рецепт і приготував тістечка. Правда, просив допомоги у матері.
Я спік торт і пирожне з малиною і ожиною. Мама любить готувати, я від неї навчився.
Осінній ярмарок у школі – це вже добра традиція, однак вперше тут продають солодощі і вперше гроші збирають для українських військових. Участь беруть всі учні, найактивніші – старшокласники. Купляли випічку і школярі, і вчителі. Прийшли також батьки дітей та гості.
Рада школи прийняла рішення, оскільки ми підтримуємо тісні стосунки із військовою частиною льотчиків, яка є в Івано-Франківську, і саме ця частина теж приймає активну участь у тих подіях, які сьогодні відбуваються на сході України. Ми вирішили ці кошти передати саме цій нашій підшипній військовій частині.
Слава Україні! Героям слава!